Друзі, вітаю! Стрілянина в Росії, обстріли в торговому центрі. Сполучені Штати вже вийшли з тим, що знають, хто був реалізатором, замовником, ну окей, можливо, не замовником, але точно виконавцем. Росія, правда, каже, що це Україна, і ви здивуєтесь, чому. Загалом, кому це вигідно, давайте поговоримо, в кого зміняється одразу імідж. От, ну і ще кілька інсайдів вам розкажу, в тому числі про так звану російську опозицію, яка вже видаляла вчорашні пости про те, що це Україна, пані Латиніна, наша любима дорога. От, і вже каже, що її, ось, вибачте, так помилилася, в ейфорії звинуватила одразу кого? Ну, а кого б вона ще могла звинуватити, якщо не Україну? І це після тисячі ефірів з Арестовичем, і це після того всього. Скільки вона ходила на українське телебачення і казала, як любить Україну, а тут без доказів, без фактів і слідства хто винен? Невістка. Одним словом, давайте все проаналізуємо, купа інформації, дійсно багато всього цікавого, але спершу підпишіться на цей YouTube канал. Ну, ви знаєте, що на Латиніну підписано не повний мільйон, половина з яких українців. Друзі, ви серйозно. Підписуємося на українські ютуби, українських політологів, блогерів, лідерів думок. Чому? Тому що ось в такі моменти і провіряється, хто працює на ФСБ, Кремль та Росію, а хто любить Україну і готовий її правдою захищати. Бо Латиніна в першу секунду, мені здається, спалилася. Тому під цим відео нажміть чорну кнопку «Підписатися». Всі ці розповіді, що ой-ой-ой, вибачте, я люблю Україну, я ж проти Путіна. Ось вчора було ясно, за кого Латиніна, Майкл Накі, Кац і решта, які приходять сюди, і Фейгін, і інші, інші. Тільки одним хватило розуму промовчати, як приклад тих, кого я тільки що перечислив, але були й такі, які заговорили і вскрилися, як старі консерви. Для прикладу, ця панянка пані Латиніна, але Бог з нею. Сполучені Штати не ставлять сумнів в причетності ІДІЛ до теракту на концерті у передмісті Москви ввечері 22 березня та завчасно попереджали Росію про загрозу подібного теракту. Посадовець Сполучених Штатів на умовах анонімності сказав, що Штати мають розвіддані, які підтверджують заяви ІГІЛ, чи ІДІЛ правильно, про їхню відповідальність за теракт і не мають причин ставити цю заяву під сумнів. Також співрозмовник сказав, що Сполучені Штати завчасно повідомили Москву, також мають розвіддані про ймовірну підготовку. CBS News зазначають, це американський канал, що отримали підтвердження того, Що цього також від речниці Ради в нацбезпеці Адрієн Ватсон, не уточнивши, чи йдеться про <clears throat> обидва вище зазначених твердження, чи тільки про одне. Також потім джерело в ТАСС, російське пропагандистське агентство, сказало, що джерело у російській спецслужбі також підтвердило, що США попереджали Москву про загрозу теракту. От. <clears throat> Що цікаво, ну і знаєте, що вчора Білий дім одразу сказав, це не Латиніна, це серйозне джерело, що ніщо не вказує на причетність України до стрілянини в концертному залі. Ну, правда, Латиніна одразу сказав, що це Україна і наші руки в крові. Тільки є проблема, ми ніколи по мирних ні разу не стріляли, тому може закрити свій брудний пропагандистський рот. Так от, що цікаво, що Путін знав, що буде теракт, але нічого не зробив. Виникає одне питання, можливо, він його і готував. Так, там говориться, от, наприклад, якщо подивитися ще CBS в повній версії, де вони говорять, CBS News, вони говорять, що насправді ІГІЛ-К готував це відділ, який давно вже працював в Росії, готувався там, одні говорять півроку, другі 2 роки, ну і хотів, власне, вдарити по Путіну, тому що вважає його винним за вбивство мусульман в Сирії, в Афганістані, в Палестині і в багатьох інших державах, де Путін грає в свої брудні ігри, ну от, і де Путін намагається маніпулювати терористичними організаціями, часто знищуючи мирне мусульманське населення. І саме тому вони готувалися. Путіну доповіли, це я зараз вам розповім, зараз картинка складеться. Путіну доповіли, тут дуже важливо, велике ЦБ, Путін сидить на троні, лиса потвора, як в фільмі «Дюна», якщо ви бачили, і отут йому приходять доповідати, що затримали 11 осіб з контактами в Україні, виявляється. Зараз ви зрозумієте, які контакти в Україні. Глава ФСБ доповів Путіну про затримання 11 осіб, які нібито брали участь в теракті в підмосковському Крокусі та рухалися у бік України. Також стало відомо, що США дійсно попереджали, підтверджує голова розвідки, підготовку в теракті. Зазначається, що 11 осіб, зокрема всіх 4 терористів, які нібито безпосередньо брали участь у Крокусі. Телеграм-канали публікували фото одного з затриманих. За попередніми даними йдеться про 19-річного уродженця Душанбе Мухаммадсобіра Файзова. Повідомляється, що під час затримання він дістав поранення в ліве око. Зараз його оперують. 4 людей нібито затримали в Брянській області, недалеко від кордону з Україною. От, в самому Крокусі вже загинуло 93 особи.
Це число може зростати. За попередніми даними, причина загибелі людей стали вогнепальні поранення та отруєння продуктами горіння. ЗМІ з посиланням на російські спецслужби підтвердили, що інформація від США про підготовку терактів у Москві надходила. Бачите, всі ЗМІ <laughs> повторюють, що їх попереджали. Але коли попереджають вбивць і злочинців, але вони нічого не роблять? Тоді, коли вони самі є учасниками цього плану. Пам'ятаєте, свого часу Ердоган теж знав, що буде спроба перевороту, але на нього пішов, тому що йому був вигідний цей переворот. Він все знав, все контролював, швиденько всіх схватив. І потім сказав, бачите, переворот, треба закручувати гайки, треба всіх сажати, треба їх якраз таки розбивати, доганяти і знищувати. От приблизно так відбувається з Путіним. Правда, мотив трошки інший. Так, Штати попереджали, але Путіну цей теракт вигідний. Він сам співорганізатор цього теракту. Ну, перша причина. Ми не слідчі, але давайте просто покладемо факти на стіл. ФСБ затримує за 2-3 години людей, які їдуть на Рено в Україну. Не видається трошки фантасмагоричний, фантастичний сценарій? Прямо в Україну. Да, версії ФСБ. Да, вони таджики. Да, вони мусульманської, арабської зовнішності. Там деякі ЗМІ так писали, типу натякаючи на ІДІЛ, але знову ж таки, це теж такі кліше, не можна казати, що терористи мають арабську чи мусульманську зовнішність. Так? Але, скажімо так, ці молодики явно мали фундаменталістську зовнішність і намагалися, ну, не приховувати свої приналежності до терористичних організацій. Менше з тим, ФСБ їх ловить за кілька годин і їдуть куди вони? Звичайно, в Україну. За тисячі кілометрів від України, але їдуть точно, точно в Україну. Що цікаво, ФСБ, яке не може розслідувати вбивство Нємцова вже кілька років, Влада Лістьєва – десятки років, Політковську – десятки років. Там вони розслідувати нічого не можуть. Ну окей, навіть давайте опозиціонерів не будемо считати. Син Іванова втонув в Дубаї, всі говорять, що це вбивство. А чого нікого не знайшли? Сина Сєчина вбили. Теж перше рукопожаття Путіна, сина глави Роснефті. Нікого не можуть знайти. І так далі. Ми можемо вивести сотні тисяч злочинів, де нікого не знайшли. Чому? Тому що ФСБ недієздатна потворна організація, яка може переслідувати тільки мирних людей, українських на наших територіях. В Криму можуть за український прапор переслідувати, за кримсько-татарську мову можуть переслідувати. Розумієте? А зловити терористів вони не можуть, вони ніколи цього не робили. Тільки в одному випадку, коли вони самі це робили. Ось тоді вони швидко ловлять. Ну і тут вони дійсно швидко ловлять цих таджиків, там є і паспорта, навіть деякі телеграм-канали пишуть, там багато що з'являється. Ну і ловлять таджиків, ну і зрозуміло, що там завжди буде український слід. Ну і Путіну доповідають, що от Путін, дивися, там українці, значить. Хоча вони таджики. Окей, а тепер давайте подивимося, кому вигідно. Так? Тобто те, що ФСБ тут співорганізатор з Путіном, точно всі їх попереджали. Кому вигідно? Росії і Путіну. Чому Росії? Росія вже не країна вбивці, країна вже не ті, хто намагаються знищувати мирне українське населення, стріляти по дамбі під мільйонним містом, щоб їх затопили. Вони жертви терористичної атаки. Розумієте? І зараз пише El País, пишуть CNBC, CNN, New York Times, в Росії теракт. І людям шкода. Все, образ змінився. Росіяни зараз образ жертви. Не українські діти, не ті, кого вбили ракетами, шахедами, і ми зараз до цього ще повернемося, я розкажу, що зараз відбувається і кому дійсно треба підтримка, не росіянам, нам. Тому що, дивіться, у них же ж там теракти, як шкода. Як шкода, що там відбувається. Але ж це вже було. Путін кожні вибори завершував сторінкою плану терористичні акти, щоб змінити образ, щоб війти в нову роль, щоб прикрутити гайки, щоб почати мобілізацію. Дивіться, все ж дуже логічно. Хто зараз Путін? Він не вбивця і не викрадач дітей. Путін і не військовий злочинець, якому Гаага видала ордер. Він борець з терористами. Да, він про це знав, да, він співорганізатор, але це ж не важливо. Не все так однозначно, як кажуть в Росії. Він борець з терористами, розумієте? І ось зараз ми виходимо на таку історію, що Путін борець з терористами, росіяни страждальний народ. Але ж вони самі так роблять, самі спалюють свої міста, самі вбивають своїх людей. Пам'ятаєте цих рязанських сахарщиків, яких вам вчора згадував? Самі заносили вибухівку, просто підірвали не той будинок, потім її виносили. Але ж це все відомі речі. Це чисто путінські ФСБшні історії, де вони просто маніпулюють думкою своїх людей та світу. Далі в Путіна розв'язані руки атакувати Україну. Вчора цей так званий православний педофіл, вибачте, олігарх російський, от, хоча, можливо, і те, і інше, Малофєєв писав, що ось після Нордоста ми, значить, розстріляли Чечню, перемогли Чечню, зараз тут переможемо Україну. А ви там українців бачили? Ні, не бачили, їх там не було, але ми їх прив'яжемо. Ми їх прив'яжемо, тому що вони їхали в напрямку України. Ну подождіть, якщо виїжджати з Москви, їхати в напрямку України, то в напрямку України там і Польща, Німеччина, і Франція, і Британія. Що сталося? Може, вони втікали у Францію, чи в Берлін їхали через Україну? А чому Україна? І не видається, що будь-який напрямок, якщо їхати на схід, то це Україна.
Ось це, типу, як працює ФСБ, тому Путіну вигідно, він входить в новий образ. ФСБшник у власті, це завжди відбувається саме так. Ну, от те, що ми повинні з вами розуміти, кому це вигідно і хто за цим працює. Це одна річ. А друга річ, яку я вам теж хотів розповісти, це Латиніна, яка видалила свій вчорашній пост. Ми вчора з вами говорили. От, в мене в коментарях було багато так званих хороших русських, от, які мені раніше казали, що я кажу, що треба витискати російські наративи, витискати російських політологів, блогерів, політичних експертів, Латиніну, Фейгіна, Накі, Каца, потім цього Гудкова, старого ФСБшника, який в Болгарії сидить, і оцього діда з наушниками П'янковського. Бо ви завжди кажете, ні-ні-ні, вони за Україну, чи там ще якогось однокурсника Путіна, одногрупника, там, я не знаю, партнера Путіна, любовника Путіна. Ну вони ж за Україну, вони Путіна хейтять. Ну от Латиніна ж хейтила Путіна? Хейтила. Любила Україну на камеру? Любила. Брала інтерв'ю в Арестовича? Ну брала. Ну що ви ще хочете від цієї святої людини? А вчора вона пише, що обстрелы, которых предупреждали западные спецслужбы, то они точно знают, кто его совершил. И если теракт стоит тот же ряду кровавого пиара, что рейд РДК, обстрелы Белгорода, зеленка на выборах по советам телефонных мошенников, то это катастрофа для України. Підводячи під те, що ми це зробили. Стоп! Які обстріли Белгорода? Яке РДК? Там громадянська війна в окремо взятих двох селах. Була б це Україна, горіла б Москва, вибачте, горів би Петербург і нефтебази. Сьогодні, до речі, нефтебаза горить. А якщо ми говоримо про піар мошенників, і в цьому винна Україна і розстріли, стоп, Латиніна. Розумієте, на такому рівні, коли працюють на ФСБ, на Кремль, ну, розуміють напрямок медійний і під нього починають підгавкувати. Тут напрямок міняється. Сказати одразу, що це Україна, не можна, бо ловлять таджиків. І Шта каже, що це ІГІЛ. І тут Латиніна перевзувається, і на ранок білий пост. Ответственность за теракт взял на себя ИГИЛ, виявляється. Белый дом заявляет, что украинского следа нет, что он вряд ли бы сделал, если бы у него были бы сомнения на этот счет. Ну, мається на увазі Білий дім. Это пока заявление единственного игрока, к чьим словам следует прислушаться. По-перше, які игроки? Ти, рижа швабра, ну що ти несеш? Які игроки? У вас там людей розстрілюють руками ІГІЛа чи ІДІЛа ваші кремлівські руководителі. Ваших людей.
А ти кажеш, що це Україна, і тут якісь ігроки, але це не ігри. Ми розуміємо, що ти отримуєш бабло, причому ж не в рублях, від ФСБ, но в доларах. І граєш типу патріотку України, влазиш в наш медійний ефір і починаєш нам розповідати. Ну і завершується. А то я тут фігню ляпнула, типу винна Україна, фігню ляпнула в афекті. І капітально не права. Блін, зараз ангелочки мають залітати в цьому відео над тим твітом. Попередній твіт вона, до речі, видалила. Ось вам і хороші русські. Ось вам заява. Крим не бутерброд, як говорив покойний Навальний. Там Собчачка, яка розказувала, що Крим треба возвращать, це вам не ігри, це що ж таке. Розумієте? І багато іншого. Росія не має реально налаштованих проукраїнських ні опозиціонерів, ні великої цієї сірої маси, яку розстрілюють по торгових центрах, і Путіну їх не шкода. І списується на таджиків, на ІДІЛ, на будь-кого іншого. Ну, вони були в організаторах, ну були. Виконавці, ну виконавці. Але замовник один – це Кремль. Кремль попередили, що буде ця аварія. Супер, сказав Кремль. Ми самі знаємо, дякую, що попередили і нагадали. Головне ж не забути і не проспати. Ось це те, що робить Росія зі своїм населенням. Ну, але зрозуміло, що звинувачує завжди Україну. Але цей кейс дуже важливий, щоб пам'ятати, хто насправді російська опозиція. Чи, наприклад, зараз звинувачують ще Литву і Латвію, що там не пропускають до посольства класти квіти, ай-яй-яй, які вони людожери, ці латиші і литовці, в нас тут теракт, а вони людей не пускають, вічні скріпи, цінність пам'яті уважить. Да? Але є проблема, скільки ви литовців, латишів вбили в Сандармоху, скільки ви їх вбили за радянський час, і як ви зараз їх готуєтесь вбивати в рамках нападу на НАТО. Але це не важливо. Росіяни йдуть скорбіть, їх треба пускати і робити. Пускають ці латиші, литовці, не пускають. Неважливо. В російських телеграм-каналах несеться, що не пускають. І ось людожери, вбивці, країна, яка 90% там, чи 87% підтримує Путін, його вбивство дітей і геноцид в Україні, вони вже жертви. Вони жертви, а Путін борець з терористом. Латиші, литовці, українці просто якісь звихнуті вбивці і негідники. Чому? Тому що вони ж не сочувствують жертвам в Росії. Розумієте? Ось в чому суть цієї пропаганди. І Латиніна їм підігри, бо каже, хто винен? Україна! Білгород – Україна, РДК – Україна, розстріли в Крокус-Сіті – Україна. А ми там є? Ні, вас немає, але вас там і не треба. Розумієте? Ось так працює путінська пропаганда. Тому, коли я вас прошу не підписуватись на Каца, Накі, Латиніну, Шульман, велику опозиціонерку, П'янковського з його красивими наушниками. Багато хто каже: ні-ні-ні, це ж хороші русські, вони правду кажуть. Ні, друзі, ось ця ситуація показала. Тому, будь ласка, прошу, підпишіться самі і порадьте своїм друзям. Такі ситуації показують, хто на чиїй стороні. Український YouTube має бути українським. Ми тут повинні показувати правду, а не слухати підстилок окупантів, які кажуть, що вони наші друзі. Нема друзів з тої сторони у нас в цій війні. Ну нема, треба прийняти цю істину. Розумієте? Тому ми підписуємося, ростемо, помагаємо фронту. Окей, питання, скільки Латиніна з П'ятковським купили дронів для нашої армії? Атакуючих дронів, FPV, які гранати скидають на голови російських окупантів. Скільки? Нуль. А знаєте чому? Бо своїх вбивати шкода. Розумієте чому? Вони готові тут показувати, висвітлювати. Але коли українці використовують ріст аудиторії для того, щоб більше збирати і більше допомагати армії, то росіяни використовують це для заробітку. Росіяни використовують це для впливу на нас, для одурачування. Щоб було зрозуміло і тих, хто нас дивиться з Росії. Правда, нас в Росії дивляться тільки 1%. Решта – це українці в Україні та ті, хто вимушено виїхав за кордон. Ось така правда. І коли починають зараз жаліти росіян, я вам скажу інше, нас не треба жаліти, але треба говорити правду, що Росія сьогодні обстріляла Україну. В Харківщині 275 тисяч людей без світла. В Харківщині, сьогодні в Україні 34 шахеди летіли вночі по Україні, говорить Олещук. По Донеччині били російськими іранськими шахедами. Ось вам справжній ІДІЛ. Стріляли по Полтавщині, Миколаївщині, Дніпропетровщині, Запорізькій та Херсонській областях шахедами по нас. Кількість жертв, якби наші ППОшники, святі люди, їх не збили, була б більше, ніж в Крокусі. Але ж про це не цікаво говорити. Давайте пожаліємо Путіна, великого борця, і пожаліємо Латиніну, яка ошиблась, без попутав. В состоянии аффекта, без розслідування, без нічого звинувачує одразу Україну. Ще нічого не ясно, хто і що, но винна Україна. Така от вам опозиціонерка Латиніна, яка так сильно любить Україну і все українське, так зване, але в потрібний момент стріляє по нас. Ще Штати заяву не зробили при їхніх велетенських спецслужбах по всьому світу, вони ще не знали, а Латиніна вже звинуватила нас. І дивіться, що дуже важливо зараз, що Росія по нас стріляє, але про це треба говорити. Треба говорити, що стріляють по нас, а не що сталося там. Тому що війна тут, а не один розстріл в торговому центрі там. У нас, вибачте, зараз на Сумщині людей вмирає більше, ніж в Крокус-Сіті втричі.
Але про це чомусь не прийнято говорити. Розумієте? Тому ось про що треба говорити. І останнє, що я хотів вам сьогодні сказати, Британія оголосила новий пакет допомоги Україні безпілотниками і системам ППО. Ось що треба робити в таких випадках. Допомагати Україні, тим, хто дійсно бореться з окупантами, злочинцями і терористичними ісламськими державами, і терористичними православними державами. Тому що якраз таки Кремль такою являється. Там православ'я, правда, мало, ну приблизно скільки ісламу в ІДІЛі, стільки само в Москві православ'я. От, ну і ще одна річ, що треба робити. В Росії після удару БПЛА українського загорівся ще один нафтопереробний завод. Амінь. На цій прекрасній ноті, друзі, я вам хочу побажати гарного дня. Донатьте Збройним силам України, бережіть українців, підписуйтесь на українські YouTube канали, щоб ми домінували в нашому медійному просторі. Бо якби ми вчора цю рижу активістку і агентку не зацькували, вона б пост не виділила б. І частина українців казала, ну да, не все так однозначно, наверное, ми, да, нам стыдно, коментувати не будемо. А що робить, да, це Україна. Розумієте? Але ми вчасно зреагували, вона видалила свій триклятий пост. Тому треба підписуватись на українців, а не на росіян. Друзі, напишіть в коментарях, будь ласка, чому Путін, знаючи, що буде теракт, не попередив і нічого не зробив, щоб йому запобігти. Хоча всю інформацію йому дали американці. Чому Путін нічого не робив? Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!